Крокуй спокійно серед гамору та поспіху. Пам'ятай, який мир може бути у тиші. Наскільки це можливо, не зрікаючись себе, зберігай добрі стосунки з людьми. Спокійно і ясно проголошуй свою правду. Слухай також те, що кажуть інші, навіть якщо вони говорять не надто розумно, бо й у цьому є якийсь сенс. Якщо порівнюватимеш себе з іншими, можеш стати гордим або зневіреним, бо завжди були й будуть гірші й кращі від тебе. Радій як зі своїх успіхів, так і з планів. Якою б скромною не була твоя праця, виконуй її самовіддано і добросовісно. Повір, це справжня цінність проти мінливої долі. Будь обережним у своїх починаннях, бо світ цей сповнений оман. Але нехай це не заступить тобі справжніх чеснот. Багато людей прагнуть високих ідеалів, а життя усюди сповнене геройства. Будь собою, не опирайся почуттям, не будь цинічним у любові, бо серед черствості й розчарувань вона єдина вічна, як трава. Отож, будь у мирі з Богом, щоб ти не думав про його існування, чим би не займався і якими б не були твої прагнення. У величному гаморі метушні життя збережи спокій своєї душі. З усіма своїми нестатками, втомою і втраченими мріями цей світ усе ж чудовий. Будь уважним і намагайся бути щасливим.